Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас на заняття завітала Софійка. Послухаємо її розповідь про весну і зробимо пухнасту аплікацію "Весняне сонечко".
Поспішає тепла весна. Подивіться навкруги, як все виблискує від сонячних промінчиків. Сонечко так пригріло, що сніг почав танути. Сонце в небі ясно сяє, промінці нам простягає, щедро нам проміння шле. Здравствуй, сонечко моє! Сьогодні пропоную вам зробити веселе весняне сонечко. Давайте розглянемо сонечко, якої воно форми. Так, сонечко круглої форми. А якого воно кольору? Правильно, жовтого. А ще у сонечка є промінчики, щоб зігрівати все навколо. Аплікація у нас сьогодні буде незвична, а пухнаста. Чому пухнаста? Бо сонечко ми будемо робити із ниток. Зараз вам знадобиться допомога батьків. Попросіть їх, аби вони допомогли вам нарізати багато коротеньких дрібних ниточок. А поки батьки нам допомагають, ми підготуємо наші ручки до роботи. Намалюю сонечко на своїй долонці, багато промінчиків у мого сонця. Перший промінчик світло дарує, другий весняний привіт, третій самий яскравий, четвертий самий жаркий, п'ятий покликав нас гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Сонечко прийшло нас зустрічать. А тепер давайте зробимо гімнастику з іншою ручкою. Намалюю сонечко на своїй долонці. Багато промінчиків у мого сонця. Перший промінчик світло дарує, другий весняний привіт, третій самий яскравий, четвертий самий жаркий, п'ятий покликав нас гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Сонечко прийшло нас зустрічать. Молодці, малята! Тож для роботи нам потрібно аркуш синього кольору, намальоване сонечко, клей, нитки, пензлик, намальовані оченята та ротик. Починаємо. Змастіть клеєм серединку нашого сонечка. Якщо вам зручно працювати пензликом, то нанесіть клей пензликом. Не жалійте клею, його потрібно багато. А тепер починаємо заповнювати серединку сонечка нитками. Не залишайте пустих місць, щільно заповнюйте серединку сонечка нитками. Притискайте легенько ниточки до паперу, аби вони сильніше приклеїлися.
Малюємо клеєм промінчики сонця. Присипаємо ниточками кожний промінчик. А тепер приклеїмо нашому сонечку оченята та посмішку. Подивіться, яке гарнюні сонечко у нас вийшло. Вам подобається? Я гадаю, що ваші сонечка теж вийшли дуже гарними, бо ви в нас молодці.
Дітки, я з Софійкою чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі!